Одразу ж після закінчення сесії депутати та працівники виконавчого комітету зібралися на сходах будівлі міської ради, аби долучитися до загальноукраїнського попереджувального страйку. Коротку промову виголосив міський голова Червонограда Ігор Чудійович, а згодом усі присутні дружньо заспівали державний гімн України.
Ми сюди вийшли для того, щоб показати свою підтримку і свій зв'язок з Майданом в Києві, з тими подіями, які є. Підтвердити ще раз, що ми підтримуємо всі законні вимоги українського народу, підтримуємо справедливі дії українського народу по створенню демократичної, вільної держави, по дійсно досягненню людьми тих прав, за які люди багато борються, які вимагають. І я думаю, що ми всі разом зробимо так само, як і минулого разу, заспіваємо гімн нашої рідної держави. На площі також є люди, на площі е, збирається автомайдан, який після нашого заходу так само зробить е, об'їзд міста в знак підтримки тих подій, які відбуваються в Києві. Тому запрошую всіх до виконання гімну.
Слава Україні!